Всім привіт! Ми доїхали назад вже з зйомок. Знайшли вагон дефектоскоп. Такий класний. ВД М1М Т5К. Такий от. Мужик, коротше, тільки що сказав, що цей вагон самий кончений. І, типа, гроші знімає.
Как?
Не знаю. На мене це все время йде запись. Да. Я не знаю, чого більшість людей думає, що він якийсь кончений. Именно ті, хто розбирається. Да. Прикольно. Напишіть в коментарях, цей вагон крутий, обычный чи довбанутий. Один, якщо обычный, два, якщо це крутий, і три, якщо довбанутий. Дивіться, яка штука. Може, рельси провіряє.
Або додаткова пара.
Хто?
Ну, кажется, рельсы провіряють, чи додаткова пара.
Ні, додаткова пара не може бути. Може, рельси чекає.
Якщо якісь підключено, то додаткова пара.
Диви, три, дві кольосні пари і немає одного колеса.
Да, дві колеса.
Де одне колесо?
А вот колесо, а, да.
Тобі
Два колеса.
От сниму вам. Може, щось побачите. От такий от вагончик. Крутий.
Огромний.
Я думаю, що це,
І даже дивіться, що є, можна погудіти там внутрі.
Я думаю, що це крутий вагон.
Ну да, це
Всім пока. Всім доброго вечора.